Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Вашій увазі пропонується продовження розмови з народознавицею, письменницею Тамарою Василівною Пістун про трипільську культуру.
Займалися трипільці землеробством. Причому трипільці першими, першими е, обробляли землю е, волами, коли вони е, два, е, два воли разом з'єднували, двома волами орали землю. Бо до того орали одним, е, одного вола запрягали, але це було неефективно. Ефективним було землеробство в Трипіллі, особливо їх сівозміни. Оці сівозміни збереглися до нашого часу, вони використовуються й досі. Що після чого буде родити добре, що після чого росте.
Що кого підтягує семипільна система?
Сіяли жито. Жито використовували в обрядах, що ми використовуємо і тепер. Дідух сніп, який вносили на Різдво сонечка до хати, обов'язково мав бути житнім. Жито від слова жити, життя. Тоді житнім мав бути млинець, який жертовний такий, який випікали наші люди на певні свята. І <clears throat> після жита таким освоєним, освоєним таким цим злаком це був горох. Горох дуже шанували трипільці, і з трипільських часів залишився у, наші, у наших обрядах, залишилося те, що на Різдво сонечка на столі серед дванадцяти страв обов'язково повинна бути страва з гороху. Або горох відварений, або пиріжки з горохом. Горох <clears throat> вважали, є приказка така, це було за царя гороха. Тобто це було дуже-дуже давно. А казка Котигорошко. А горошину раніше називали не горошина, а хорошина. А воно потім трансформувалося от з часом у горошини. Е, тепер Через деякий час міняли трипільці місце проживання, тому що земля тут уже переставала давати такі урожаї, потроху виснажувалась, і вони змушені були переходити на інше місце. Але перед тим, як перейти на інше місце, вони спалювали свої хати. Спалювали хати, те, що в них було, для того, щоб на чисте місце перейти із чистою енергетикою, не взяти якогось негативу з того минулого, що там, можливо, було, лишилося. І так,
Вогонь – сила очищення повністю, так?
і вогонь очищав і душі їхні, і е, думки їхні, і очищав енергетику на їхнє майбутнє поселення. Слід відзначити те, що трипільці були дуже вправними гончарами, а поклонялися трипільці Великій Матері або Великій Матері Лель. І от саме у трипільців було найбільше жіночих фігурок. Можна побачити це у наших музеях. Якщо у, на жіноч, у, у жіночої е, фігурки на животі є ромбик з крапочкою посередині, то це означає, що жінка вагітна. А отакий ромбик із крапочкою посередині, якщо він відносився до землеробства, то це символізувало про те, що це поле вже засіяли. Дуже красиві вишукані,
Ну і крап, крапочка є фактично основу, основою зародження життя. Від, від крапочки все йде.
так, дуже вишукана, вишукані були трипільські, трипільські гончарні вироби. До речі, у Трипіллі була найбільша піч, в якій випалювали кераміку. У Греції вона появилася тільки після, після трьох тисяч років по тому, як вона появилася в нас у Трипіллі. Дуже такими розмаїтими візерунками прикрашали гончарні вироби. А потім щось сталося, ну ніхто не знає, що там відбулося, що трипільці змушені були перейти у печери. Іван Степанович вже нагадав про нашу печеру Вертеба біля Більче Золотого.
І от дехто з людей думає, та що там трипільська культура, та де це вона була, та коли це воно було, та це не в нас було.
Особливо цю пісню співають наші вороги, тому що невигідно.
Невигідно. Е, дуже довго про трипільську культуру не можна було навіть згадувати, ніхто не згадував.
Так.
Е, навіть е, е, так, на гончарних виробах були такі орнаменти, які зараз ми використовуємо, коли розписуємо писанки. Це були символічні символи, знаки, які про щось говорили, щось вони означали. Це були і оберегові такі знаки. І м, також у трипільці вже знали ткацтво. Вони ткали тканини і одяг робили з тканин, а часто вони робили одяг, плетений гачком ще у ті часи. Також була відома їм металургія. Вони виплавляли, навчилися виплавляти мідь. І перший рибальський, риболо, рибальський гачок був зроблений саме у Трипіллі. Але він був не такий делікатний, який роблять тепер, а він був такий, ну, такий потужний.
Потужний, бо й риби були тоді.
Міг витримати рибину вагою у п'ять кілограм. Так що з того часу вже почали виготовляти металеві деякі речі. Ну і ще деякі джерела говорять про те, що трипільці вже знали і золото. Так ось, я вам сказала, що трипільці дуже шанували велику матір або матір Лель. Оце Лель е, згодом трансформувалося, напевно, у ляля, лялечка. І наші, е, наші предки ще п'ять тисяч років тому назад почали виготовляти обереги, ляльки-мотаночки. Отут ви бачите їх на столі.
Та навіть пісня є «Ой леле, ой леле, моя Україно, ой леле, ой леле, моя дорога».
Ой,
Співається й понині це.
а жінки, якщо таке от щось вигукують, кажуть, ой Боже, ой леле, е, і до цього часу збереглося.
Так.
Е, також оці ляльки-мотаночки, вони були оберегові. Е, чому? Тому що вони виготовлялися Виготовлялися з любов'ю, з душею. <clears throat> Той, хто виготовляв, вкладав душу у цю лялечку. І от вони, на перший погляд, начебто однакові, але вони є різні. Із трипілля у нас залишилося ще те, що е, всі страви от на обрядові такі несуть над головою. Над головою виносять кутю на, на Різдво, виносять весільний коровай над головою. Це як знак пошани сонечку. Ну, <clears throat> саме у цій цивілізації, в Трипільській, були сформовані міста, села, були, земля була розділена на поля, появилися дороги. От, і от уже, як ми згадали печеру Вертеба, трипільці там проживали, в деяких джерелах говориться, що вони там жили триста років, а у деяких, що там вони навіть більше жили. Яка причина цього, ніхто не знає, є різні припущення. Є припущення, що на землі був якісь природні такі були умови, які не дозволяли жити на землі, а дехто говорить про наступ ворогів. І тоді вже народ повернувся знову до того примітивного гончарства. І я так думаю, що це вже закінчувалась пора матріархату і наступив патріархат. От, але як би там не було, про нас, в нас є багато таких артефактів, дуже давніх, ми про них не знаємо. І ще дуже-дуже давно наші гіпербореянки Лаодіка, Гіпероха, Арга несли дари на острів Делос до храму Артеміди. Це, можливо, тоді, як уже у нас зник матріархат. Їх супроводжували юнаки, які знали наше прадавнє бойове мистецтво. І досі греки поважають цих відважних, красивих, співучих українок, які відвідали цей острів. І багато ми про себе ще мусимо пізнати, мусимо берегти своє, не запозичувати чужого, бо ми, як кажуть, того варті. А ми багато пороздавали, багато дозволили е, кому у нас вкрасти, по суті, наші артефакти, не зберегли. Ну і от мусимо це все надолужувати.
Ви тут зараз створили біля шістсот е, таких ляльок-оберегів, ляльки-мотанки, і ви передаєте їх і на передову, вони як захищають е, наших воїнів. Е, як ви дійшли до того?
Ну, я дійшла до того так. Перше я побачила, як робляться ляльки-мотаночки, коли була на відкритому уроці у сімнадцятій школі. Там якраз урок був, там і вишивка була, і ляльки-мотанки, і, ну, наші отакі народні. І я там перше, мені подарували лялечку таку, і я там перше цей, ну це вже було давно. Але робити в мене руки самі потягнулися до виготовлення. Тут ще коронавірус, епідемія не закінчилась, тут війна почалася, тут у мене в сім'ї горе було. І ви розумієте, я себе от е, цим відволікаю, не даю собі ну, думати про погане. І оці ляльки-мотаночки я принесла працівникам е, телебачення T V чотири, оце їхню роботу за те, що щоб лялька-мотаночка і їхні думки трошки направила на щось хороше. І ще я хочу сказати, що завтра свято Спаси християни відмічають, а наші трипільці і ще наші прапредки мали своє свято Спаси. Боги Спаси визначили п'ять продуктів, які спасають життя і здоров'я людини, якщо решта не буде нічого. Це хліб, горіхи, мед, мак, яблука. І от оце, оці спаси, боги Спаси, бо, і святкувалися нашим народом. Так що це я говорю для того, щоб люди знали, звідки йдуть витоки цього свята.
Дякую вам за участь в передачі. А в ці дні народилися Юліуш Словацький, видатний польський поет. В своїх творах оспівував побут, культуру, традиції українців, волинську природу, звичаї.
Народився у місті Крем'янці. Словацький прожив тридцять дев'ять років. Він часто закохувався. Послухайте його вірш. Та серце зрадило, роз'ятрило жалі. Цвіт папороті я хотів тобі зірвати. Ні, видно, не росте цвіт щастя на землі. І щастя правдив'є, ні близька на світі. Олександр Смакула – український фізик, винахідник, найвидатніший вчений ХХ століття, навчався у Збаразькій гімназії, закінчив університет в Німеччині, захистив дисертацію, був вояком Української Галицької армії, народився в селі Доброводи біля Збаража, де йому встановлено пам'ятник. Микола Волощук – український поет, художник, педагог, закінчив Львівський інститут прикладного мистецтва. За свої переконання тривалий час сидів у колимських і мордовських таборах. Народився в селі Криве на Козівщині. Ярема Стадник – український актор, співак, режисер. Працював в Руському народному театрі у Львові. Народився у Збаражі. Володимир Шахрай – український поет, медик, батько Шахрая, січовий стрілець з Тернопілля, закінчив Київське військово-медичне училище, філологічний факультет Львівського університету, працював у Кременці фельдшером. Проживав у Тернополі, народився у Ніжині на Чернігівщині. Ганна Макух, журналістка, народилася у Чернелові Руському Тернопільського району. Василь Григорків, вчений в галузі математики, економіки, доктор фізико-математичних наук, професор, автор понад сто п'ятдесяти наукових праць. Народився в селі Садки Заліщицького району. Богдан Карий, скульптор, різьбяр, керамік, педагог, народився в селі Мирне на Підгаєччині. Наталя Струхманчук, бармен, кухар, касир, кафе «Дворик». Народилася на Рівненщині. Дитячі та юнацькі роки пройшли в мальовничому селі Підгайчики на Теребовлянщині. Володимир Добровольський, український підприємець.
Народився в селі Курівці Тернопільського району. Ювіляр в нинішньому році. Тетяна Кравець, спортсменка, багаторазова чемпіонка Ес Ес Ер зі спортивного скалолазання, народилася в Тернополі. Леонід Салій, лікар-кардіолог, автор е, практичних е, праць, в тому числі у закордонних виданнях, народився в селищі Залісці. Йосип Троян, спортсмен, майстер спорту Ес Ес Ер, чемпіон України, срібний призер Кубка Ес Ес Ер, рекордсмен України, народився в селі Сидорів на Гусятинщині. Євген Філь, громадський і політичний діяч, підприємець, меценат, директор музею, учасник бойових дій в Афганістані, народився в селі Росоховатець на Підволочищині. Володимир Дідух, український військовий водій-санітар, загинув під час обстрілу танка, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, народився в селі Вербів на Бережанщині. Марія Баб'юк, ректорка Галицького інституту імені В'ячеслава Чорновола, депутатка міської ради, народилася в селі Колодрібка Заліщицького району. Ярослав Карпик, генеральний директор Тернопільського заводу «Оріон», народився в селі Кобзарівка на Зборівщині. Віра Жовнич, архітекторка, дизайнерка, педагогиня, народилася в Тернополі. Ірина Музика, співачка, солістка гурту «Фіра», народилася в селі Великий Глибочок Тернопільського району. Ярослав Новак, художник, живописець, член Національної спілки художників України, народився в селі Вербівці на Теребовлянщині. Мар'яна Рудакевич, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України посмертно, народилася в селі Почапинці Тернопільського району. Марія Сорока, співачка, бандуристка, народилася в Заліщиках. Ярослава Дикалюк, українська співачка, керівниця театру пісні, народилася в Чорткові. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повня настане в суботу, десятого вересня о тринадцятій годині.
А з десятого вересня і по друге жовтня Меркурій буде ретроградний. Це той час, коли ми повинні задуматись над собою, як ми живемо, чи правильно діємо. Великих і серйозних справ вирішувати не бажано. Овен. На часі вирішення різних юридичних питань та створення сприятливого середовища для ведення різних бізнесових проєктів. Навіть якщо ви ще й не думали про якісь бізнес-справи, то цього тижня така думка може прийти і не давати спокою. Телець. Почуваєтесь надзвичайно сильними і впевненими. У вас зараз зосереджено стільки енергії, що ви ладні перевернути цей світ догори дригом і створити новий, і бажано зберегти цей стан якомога довше, щоб і справді створити щось нове. Близнята. Можуть посипатись грошові пропозиції, але не варто розраховувати на те, що одразу отримаєте обіцяні суми. Велика вірогідність того, що доведеться почекати і перед тим чимало попрацювати, аж поки з'являться гроші. Рак. Любовні історії додаватимуть смаку вашому життю, адже тут можете й ви закохатися, і від вас будуть у захваті. А романтичні пригоди можуть як стартувати, так і розвиватися досить бурхливо. Словом, очікуйте на шалене кохання, і хай вам щастить. Лев. В особистому житті все досить туманно. Ви можете не розуміти, що насправді відбувається, та й ваш партнер не спішить усе пояснювати. І від цього стає ще більше незрозуміло і навіть тривожно. Найкращий варіант – вийти на серйозну розмову і все з'ясувати. Діва. Час від часу виникатимуть фінансові питання, вірніше проблеми. На ваші кошти може хтось претендувати, зазіхати і навіть намагатиметься вас надурити, обікрасти, тому не ловіть гав, а будьте завжди напоготові, аби дати відсіч. Терези. Дуже світлий та радісний тиждень, сповнений надій та приємних моментів. Приміром, ви можете вирушити у довгоочікувану подорож, провести цей час у повному задоволенні, відпочиваючи та набираючи сил та нових вражень.
Скорпіон. Годі вже сидіти у тіні. Настав час діяти, активно включатися у виробничі процеси та показувати усі свої можливості й таланти. І ви радо берете на себе відповідальність, додаткові зобов'язання та виступаєте на боці добра проти усього лихого. Стрілець. Ситуація навколо не надто сприятиме оптимізму. Щось чи хтось буде на вас тиснути і вимагатиме певних дій. Ви навіть можете з опалу ухвалити рішення втекти від цього тиску, щоб зберегти себе від руйнації. Тож тікайте, якщо бачите таку необхідність. Козоріг. Ви зараз не надто прагнете до якихось активних дій, віддаєте перевагу помірним радостям і більше спогляданню. Тим більше, що вам потрібно буде як слід розібратися у внутрішньому світі і послухати інтуїцію, перш ніж щось робити далі. Водолій. Дні обіцяють бути настільки складними та суперечливими, що потім захочеться усе це напруження скинути. Ви можете вдаватися до зовсім радикальних способів розслаблення, які можуть не дуже добре вплинути на ваше здоров'я. Риби. Тиждень цей вам відведений для роздумів і сумнівів, і він ніби спеціально пристосований для того, щоб ви уповільнилися і зібралися з думками, бо останнім часом усе кудись поспішали, але мало куди встигали. А зараз і всюди встигаєте, і довго чекаєте, і чимало думаєте. І на сам кінець, четвертого вересня – День підприємця, п'ятого вересня – Міжнародний день благодійності. Побачимось.